Бегемот – це не просто тварина, це, бляха, живий танк на травах. Вдень він валяється в багнюці, ніби нічого не сталося, а ввечері такий виходить із річки, наче батько повернувся з заводу і йому не сподобалося, що хтось дихає поруч. Виглядає він як плюшевий пиріжечок на стероїдах, але хулі, швидкість як у скутера на базарі, до сорока кілометрів на годину. Тобі смішно? А левам ні, бо як він побіжить, то вже ні лев, ні крокодил, ні сам чорт не встигне покаятись. Характер, як у вахтера на нічній зміні, завжди хтось винен. Хочеш пити – піди повз нього, але якщо шумнеш, то вже все. Будеш у вигляді бульбашок у болоті. Бегемот хаває все, що не встигло втекти: трава, фрукти, кущ, турист, сусідська лодка. Йому пофіг. Його дієта – це все, що не сказало ні вчасно. А рот у нього, як у київської маршрутки, відкривається, і там пекло. Зуби, як пивні відкривачки, тільки розміром із твої шанси на виживання. Люди дивляться на нього й думають: та він же милий, диви, які вушка. Так от, ці вушка чули останні крики трьох крокодилів і одного дебіла на байдарці. Коротше, якщо ти колись вирішиш погуляти в Африці і побачиш, що вода починає пузиритись, братан, тікай, бо то не джакузі, то починається бегемотна паті, і там нікого не питають, чи ти заєць, чи з Грінпіс.